Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, S E O Life Consulting, аудитор, бухгалтер. Більше двадцяти років систематизую та автоматизую бізнеси. Зараз ми постійно спілкуємося на тему фінансової грамотності. Консультую все, що стосується всіх фінансових процесів від початківця до професіонала, від простої людини до різних видів бізнесу. Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо на тему інвестицій для початківців і з чого почати. Звісно, всі ми хочемо, знаєте, як не тільки витрачати гроші, а відкладати якийсь пасивний дохід для того, щоб постійно заробляти. Перший крок до інвестицій для початківців починається з того, що ми визначаємо свою фінансову подушку. Що порекомендую? В першу чергу ніколи не починайте інвестувати, якщо у вас немає запасу заробітку на шість місяців життя. А шість місяців життя у кожного є свій рівень доходів та видатків, і це те, що вам потрібно на базові ваші витрати для життя. У кожного вони свої. Тобто почати інвестувати потрібно рівно тоді, коли у вас є подушка безпеки на шість місяців життя. Уже після цього, як все це є, можна, звісно, випрацьовувати собі правило інвестування на постійній основі. А наше правило – це десять відсотків від постійного доходу. Ці кошти, які ви відклали, наприклад, ви відклали кошти на шість місяців життя і почали займатися інвестуванням, головне правило – десять відсотків від вашого постійного доходу постійно відкладати на депозит, по якому ви отримуєте відсотки. Це базова річ, з якої ви маєте почати. Ні в якому разі ви не трогаєте ці кошти, тут головне дисципліна і нуль емоцій. І не так, ой, в мене виникла спонтанна витрата, я хочу витратити ці кошти. Ні, ми ж розуміємо, що емоцій у нас не має бути. Далі, або кладете ці кошти в розмірі тих же десяти відсотків на картці, по якій нараховується відсоток на залишок. І ці кошти ні в якому разі не трогаємо, тільки суму, яку окремо ви відклали три-шість місяців життя, це ваші постійні витрати. Оцю суму можна трогати тільки в тому випадку, якщо ви, не дай Боже, втратили роботу. Другий крок до інвестицій до новачків. Освіта – це сама головна інвестиція. Як ми з вами говорили, десять відсотків від вашого валового доходу ви маєте постійно відкладати в ваші знання і вкладати ці кошти в знання, тобто постійно вдосконалюватись і розвиватись. Тому що знання – це ваша головна інвестиція. Вкладайте загальне правило, постійно вчіться, навчайтеся, вдосконалюйтесь. Вкладайте кошти в знання. Почитайте в першу чергу «Найбагатша людина в Вавилоні» або «Розумний інвестор» Бенджаміна Грема. Це класика інвестування, і ці книги просто має знати кожен початківець і кожен початковий інвестор. Передивіться ютуб-канали, як мінімум інвесторі. Пройдіть, як можете, безкоштовні курси на Прометеусі. Третій крок. Обираємо свою стартову стратегію або легку стратегію. Я хотіла проговорити, що таке стратегія, да, які варіанти бувають цієї стратегії, що це і який початковий стартовий капітал має бути у людини, щоб реалізувати цю стратегію. Саме легша і сама легка стратегія – це, як ми знаємо, банківський депозит.
Це дуже безпечний варіант інвестування. Вибираємо той банк, який входить в десяток банків по списку України, якщо це Україна, якщо це не Україна, Європа. Є окремий список, який регулює ці питання. Далі, помімо того, що ми вибираємо, який банк краще вкласти кошти, в Україні це, звісно, банк з іноземними інвестиціями, який гарантований окремими інструментами, які я буду розказувати в наступному відео. І що робимо? Отримаємо, звісно, фіксований депозит від п'яти до десяти відсотків або п'ятнадцяти, якщо, звісно, у нас або валюта, це або гривня. Це самий найлегший банківський інструмент. Стартовий капітал по цьому інструменту може бути від тисячі гривень або п'ятдесят доларів. Тобто, ну, це гарантовано, легко і зрозуміло. Ще який інструмент ми знаємо? Індекси І Ті Еф. Що це таке? Це іде інвестиція в ринок загалом. Стартовий капітал від п'ятдесяти доларів. Далі, ще як варіант. Акції через брокера. А що таке акції? Акція – це право володіння на компанію. Тобто проста акція є і привілейована. Ну, це окрема тема, я не буду углублятись в неї. Стартовий капітал від ста доларів іде. Далі, ще який є інструмент? Облігації внутрішнього державного займу або О В Д П. О В Д П, дохідність у нього йде від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків річних. Вважається, що це дуже надійна інвестиція, особливо в С Ш А. Ну, в нас так, ну, є зараз моменти. І стартовий капітал від ста доларів. Четвертий крок. Обов'язково оберіть платформу, за допомогою якої ви будете займатися інвестуванням. В Україні це Монобанк інвестування або БУТ, це там, де йде платформа по облігаціях внутрішньої державної позики, або Freedom Finance Україна. Якщо ми беремо С Ш А або світ, то це платформа Interactive Brokers або eToro, або Freedom двадцять чотири. Тобто вибираєте платформу і за допомогою неї починаєте тренувати свої навики інвестування. П'ятий крок. Починаємо з маленьких сум. Головне не швидко інвестувати, а зберегти те, що інвестували, і випрацьовувати собі навик відсутності емоцій, трезвості розсудку, да, і випрацьовуємо собі цей навик, який допомагає випрацьовувати правила інвестування. Тобто ми ж пам'ятаємо, що за нас йде це десять відсотків від загальної суми доходу. Шостий крок. Ні в якому разі не ведіться ні на які поради. Все, всі інвестиції стосуються тільки ваших власних знань, вашої дисципліни. Головне – мати чистий розум і ніякому разі не панікувати. Уникайте тих людей, які вам рекомендують якісь там непонятні піраміди, гарантовані прибутки, якісь сумнівні криптосхеми. Ні, не розумієте, ми туди не йдемо. Обов'язково вивчаємо перед любим інструментом фінансовим ризики і оцінюємо їх. І саме самі на підставі цих всіх оцінок приймаємо рішення щодо інвестування. Сьомий крок, який ви маєте знати. Інвестуйте регулярно та купуйте активи щомісяців незалежно від курсу. Це зменшить ризики ринку. Це називається ді сі ей або Dollar Cost Averaging. Підписуйтесь на наш канал та отримуйте останні новини, все, що стосується в області фінансів. А також, ну, можете підписуватись на нашу інстаграм-сторінку, де ви можете отримати останні новини І консультації, які я проводжу в області фінансів. Також хочете, складу простий стартовий план про інвестування сто доларів або тисячу гривень з прикладами. Якщо так, активно коментуйте. Я з радістю подивлюся, що вам буде цікаво. І взагалі, те, що я розказую, для вас полезно чи ні.